Те, що майбутні свекри її не прийняли, Вікторія зрозуміла одразу, щойно переступила поріг їх дому. Мама нареченого Микити, ще в передпокої оглянувши майбутню невістку з ніг до голови, скорчила невдоволену гримасу і тримала її на обличчі весь вечір. Батько ж досить прохолодно відповів на привітання розгубленої дівчини. І це були майже єдині слова, почуті нею. Він взагалі був небагатослівним, а якщо співрозмовник йому не цікавий, то й взагалі той може голос його не почути. Вікторія з Микитою зустрічалися вже більше року, коли хлопець наважився зробити пропозицію. Дівчина дуже зраділа, а потім засмутилася. Вона кохала його, життя собі не уявляла без Микити, але розуміла, що навряд чи його батьки приймуть вибір сина. Сім'я професорів престижного столичного університету. А вона що? Дочка вчительки та лікаря, яка приїхала з обласного центру вчитися в тому самому університеті. Така собі кандидатура у невістки. Сумнівна. Навіть незважаючи на те, що спромоглася самостійно вступити на бюджет, що багато про що говорить. Але ж серцю не накажеш. Любила свого Микиту, не заглядаючи у майбутнє. Мріяла стати його дружиною, але розмови про це не заводила. Чекала, коли він сам вирішить, що робити з їх коханням. І він вирішив. Вирішив, що кращої за цю дівчину не знайти в усьому світі, і що столичні татусеві донечки мізинця їй не варті. Йому потрібна була дружина, гарна мати для його дітей, віддана та дбайлива жінка, яка підтримає у скрутну хвилину і разом порадіє за його успіхи, а не самозакохана красуня, яка не вилазить із модних клубів та салонів краси. Він повів кохану знайомитись з батьками. Передчував, як приймуть Віку, але йому не було діла до цього. Його б воля не знайомив би взагалі. Але данину звичаям ніхто не скасовував. Бабуся витребувала, вибручала, що так треба зробити. Не по-людськи це, милий, щоб з невісткою на весіллі батьки знайомились, умовляла хлопця. Ти вже прояви повагу. Батьки все ж таки виростили, випестували тебе, красеня такого. Добре, бабусю, не переживай, зроблю, як просиш. Заспокоїв стареньку хлопець. Вирішив, що забіжать на годинку, чаєм з тортиком пригостяться, та й годі. Дуже добре розумів, наскільки некомфортно може виявитися коханій в будинку його батьків.
Тільки ж мама його, Тамара Іванівна, дізнавшись про оглядини, затіяла справжній бенкет. Поназамовляла в ресторані страв, накрила стіл і повідомила синові, що ніяких півгодини на чай і бути не може. Не знала вона тоді ще, кого приведе. Дуже сподівалася, що доньку сусідів Сніжаночку. Та змалку нерівно дихала у бік Микити, проходу йому не давала. Дівчина сама вирішила, що краще чоловіка для себе годі і шукати. Підметушилась навіть, поголос пустила серед знайомих, буцімто вони вже наречені. А батьки його тільки розчулились, повіривши в чутки. Дуже хороша партія для їхнього синочка, дочка директора ринку. А побачивши Вікторію в скромній сукні, без дорогих прикрас із зачіскою, зробленою швидше за все власними руками, Тамара ледве стримала вигук розчарування. Подумала, що справді можна було обійтися чаєм із тортиком, але нічого вже не змінити. Сіли за стіл. Майбутня свекруха стежила, як дівчина розгублено дивиться на купу столових приборів перед нею, не знаючи, яку виделку для чого брати. І мало не розсміялася, коли та категорично відмовилась від устриць, не знайшовши в собі сили навіть покуштувати цю слизьку гидоту. Адже устриці свекруха замовляла для Сніжани. Знала, що та їх дуже любить. Ех, такі дорогі продукти на цю простушку доводиться витрачати, а вона навіть гідно оцінити стіл не в змозі. Коли Микита, провівши кохану, повернувся додому, на нього чекала дуже серйозна сімейна розмова. Насамперед мама запитала, чи не вагітна дівчина. Коли хлопець відповів, що ні, дуже здивувалася. «Навіщо ж тоді ти одружуєшся?» – спитала. «Мамо, я люблю її». «Боже ж ти мій!» – сплеснула руками. «Так люби кого завгодно. У тебе цього кохання ще буде і буде. Одружуватись навіщо?» «Мамо, ти мене дивуєш», – відповів Микита. Він був готовий до подібної розмови, але Тамара Іванівна перевершила сама себе. «Та що ж тут дивного? Щастя тобі бажаю і життя легкого. А з тією що? Життя на орендованій квартирі, рахуючи гроші від зарплати до зарплати? Вона ж злидня. Двадцять років прожила, а не знає, якою виделкою користуватися. І ціну делікатесам не знає.
Ну да, ти права. Це ж найголовніше у сімейному житті, скептично проказав хлопець. Йому неприємно було усвідомлювати, що його найрідніші люди все в житті міряють грошима. Може, і не головне, але це є показник соціального статусу дівчини. Батьку, ну що ти мовчиш? Обернулася до чоловіка за підтримкою. Скажи хоч ти йому. А що казати? Відповів чоловік. Не втручалася б ти. Ну, одружиться. І що? Він за рік-два сам зрозуміє, що помилку зробив. А якщо нав'язуватимеш свою волю, то навпаки все робитиме. Так, синку? Підморгнув Микиті. Батько хлопця Петро Олегович вибір сина не схвалював, але спокійніше, ніж дружина, ставився до цього. Сподівався все ж таки, що звиклий до комфортного життя Микита одумається. А якщо вона завагітніє відразу ж? Знаю я цих проних приїжджих, щоб прив'язати столичного хлопця до себе. Щороку готові народжувати, як кішки. Ну, якщо діти будуть, то чого переживати? Адже ж їх відсудити можна після розлучення. Миролюбиво пробурчав Петро. І навіщо нам такі онуки? Казна від кого? Обурилась Тамара. Ну, знаєте, дорогі мої. Микита нагадав, що він тут, поряд, і що він чує їх розмову. Не чекав від вас такого цинізму. Якщо у вас так все складно, то кажу вперше і востаннє. Мене ні ваша фінансова підтримка, ні ваша точка зору не цікавлять. Я люблю Вікторію і одружуся з нею. І тільки з нею. А якщо вам вже так сильно потрібна ця силіконова дурочка Сніжана в невістки, то самі на ній і одружуйтесь. Образившись на батьків, хлопець пішов у свою кімнату збирати речі. А рано вранці з двома важкими дорожніми валізами на колесах залишив квартиру, де виріс. Він навіть автомобіль не взяв, подарований батьками на двадцятиріччя. Викликав таксі. Мати занадто пізно почула, як він ходить квартирою. Поки накинула халат і вибігла до передпокою, син уже зачиняв за собою вхідні двері. Здивувалася, куди це він так рано. А побачивши у вікно, як він вантажить у таксі валізи, все зрозуміла. Ну, гаразд, подивимося, наскільки твого кохання вистачить, сердито пробурчала. Не сподобалось їй, що син пішов, не поговоривши, не обговоривши свої плани з батьками. Вона вже й забула, як напередодні образила його своїми роздумами щодо невістки та її майбутніх дітей.
Весілля у закоханих було скромне. Прийшли тільки найближчі друзі та батьки нареченої. Микита принципово відмовився від фінансової допомоги батька. Петро Олегович дзвонив, наполягав, щоб хоч машину забрав, адже це подарунок. Пропонував гроші на перший час, адже Микита студент, звідки йому взяти? Ні, тату, спасибі, але мені від вас нічого не треба. Ти забув, де я навчаюсь. Я давно знайшов собі підробіток, і грошей для життя в нас достатньо. Він вивчав комп'ютерні технології, був дуже перспективним програмістом. Ще тільки готувався до захисту диплома, а вже мав кілька запрошень на роботу. На весілля до сина вони не пішли, хоч і отримали запрошення. Тамара вирішила образитись на сина. Нехай той нарешті зрозуміє, що не варто жертвувати батьківською любов'ю заради якоїсь чергової дівчини. Ішов час. Подружжя намагалося жити своїм розміреним життям людей передпенсійного віку і не згадувати про сина. Вони все чекали, коли Микита прийде до них додому і проситиме пробачення, що він нарешті признає, батьки мали рацію, а він зробив помилку і кається. Тепер прислухатиметься до їхніх порад і, швидше за все, зверне увагу на закохану в нього Сніжану. Від знайомих вони чули, що молоде подружжя невдовзі після весілля купило квартиру в іпотеку, і що Вікторія вже вагітна, і що найменше їх тішило, молодята щасливі і не мають наміру щось змінювати у своєму житті. А потім Микита зателефонував. Ні, не став на порозі все ж з тими величезними валізами і винуватими очима, а лише подзвонив. Але Тамара і цьому зраділа. Перша ластівка як-не-як. Лише слова сина її здивували. Не того вона чекала від розмови. Мам, привіт. Я не хотів вам дзвонити, але Вікуся наполягла. То слухай, у тебе є онук. Завтра я забираю їх із пологового будинку. Якщо для вас із батьком це важливо, то будемо раді бачити увечері. Адресу скину есемескою. Вони радились весь вечір, як вчинити. Батько, як людина більш миролюбна, пропонував все ж таки подивитися на малого. Перший онук як-не-як. Ну, не прийшлася невістка до душі. Що ж тепер? В онукові ж і їх кров тече. Та й що люди скажуть, якщо вони не привітають сина з первістком? Тамара погодилася з чоловіком. Їй навіть цікаво було подивитись, як же облаштувались молоді без їх допомоги.
Гаразд, заїдемо на хвилинку, щоб сина привітати. Все ж я, якщо чесно, скучила дуже. Рік не бачились, наче не в одному місті живемо. На тому і вирішили. Купили подарунки для малюка і увечері вирушили в гості до сина. Двері відчинила симпатична жінка середніх років з благородною сивиною на скронях. Вона була зі смаком одягнена, хвилясте волосся прибрано в зачіску. «Добрий день», – сказала добре поставленим голосом вчительки. «Вам кого?» «А нам Микита потрібен», заглядаючи в телефон, щоб перевірити номер квартири, чи не помилилися, відповіла Тамара. «А, то ви батьки Микити», – усміхнулася жінка. «Ну, проходьте, гості дорогі. Туди, туди ви потрапили», – заспокоїла Тамару, яка все ще гортала есемески у пошуку тієї, де була вказана адреса. «Я мама Вікторії, сваха ваша, Марина Львівна. Ну, хоч завдяки онуку познайомимося». Гості несподівано для себе затрималися в квартирі сина до пізнього вечора. Як виявилося, батьки невістки були людьми цікавими, освіченими та легкими у спілкуванні. Вони швидко порозумілися з ними. Квартира теж, на подив навіть самій Тамарі, сподобалась. Хоч і невелика, але затишна, зі смаком обставлена. На столі стояла їжа, приготовлена тещою Микити. Поки дочка поралася з малюком, вона з чоловіком і зятем встигла наготувати купу смакоти, про яку професори давно забули. Вони вже звикли до їжі з ресторану. А потім прийшла бабуся Микити, мама його батька. І, як виявилось, вона була частою гостею у цьому домі. В неї навіть улюблений куточок був з м'яким кріслом та пуфиком для ніг. Спостерігаючи за щасливою сімейною метушнею біля малюка, що лежав у ліжечку, батьки Микити раптом усвідомили, що син щасливий. Щасливий по-справжньому, як не зміг би бути поруч із тією надутою Сніжаною, яка звикла до того, що земля обертається з єдиною метою зробити її життя максимально комфортним. Тепер їм довелося вибачатися перед сином, який у якийсь момент свого життя виявився мудрішим, ніж його батьки.